Василь Симоненко, Україна. Україна, п'ють твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рані. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво. І нехай пливе за роком рік, буду, мама, горда й тремтлива, з тебе дивуватися повік, ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Відійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці й малі, ще не всі чорти втекли на небо, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш? Битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україна, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Дякую.